У місті Коростені донедавна в навчальних закладах харчувалося більше 7 тисяч учнів. Безкоштовне харчування на територіях радіоактивного забруднення передбачено пунктом 11 статті 30 Закону України про статус і соціальний захист громадян, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Коростені школярів 20 років харчувало комерційне виробничо-торговельне підприємство «Коростень-Харч» і товариство «Гудок». Але так сталося, що при тендерних торгах, які відбулися 17 серпня 2011 року, вони не стали переможцями. Тобто їхні тендерні пропозиції були відхилені. І тому в грудні місяці вони перестали харчувати дітей. І ми повинні, і буде нарахована і виплачена батькам грошова компенсація.
98% школярів нашого міста мають статус потерпілих від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Батьки саме цих дітей і отримують грошову компенсацію.
Грошова компенсація батькам буде виплачена всім батькам, наголошую, чиї діти мають статус потерпілого, тобто мають чорнобильське посвідчення. Грошова компенсація значно збільшилася у квітні 2011 року, майже в 4 рази, і складає, значить, по вікових категоріях із 6 до 10 років 180 гривень, із 11 до 14 років 185 гривень, із 15 до 18 190 гривень. Але це пропорціонально навчальним дням. Значить, щоб отримати цю грошову компенсацію, потрібно спочатку мамам взяти довідки в школі про фактичні дні відвідування плюс дні невідвідування з поважних причин, тобто хвороба, яка підтверджена медичними довідками. Коли вони візьмуть ці довідки, потрібно звернутися працюючим мамам, які мами працюють у коростенських підприємствах, які зареєстровані в нашому Чорнобильському фонді управління праці, тобто носять бухгалтера по зарплаті розрахунки до нас, вони повинні звернутися до бухгалтера по зарплаті і з відповідним пакетом документів. Якщо немає в справі, значить додати ще копію чорнобильського посвідчення дитини, копію свідоцтва про народження і довідку ЖЕКа про склад сім'ї. Якщо такі є документи, вже їх не потрібно здавати, тільки довідку із школи. Тим мамам, які працюють в тих організаціях, які знаходяться за зоною, за територією міста Коростеня, тобто в інших містах, наприклад, от в Києві, в Житомирі, або знаходиться їхня централізована бухгалтерія, наприклад, от банка «Валь», а бухгалтерія в Житомирі знаходиться, вони повинні звернутися мамиці у кабінет номер 10 управління праці за адресою Кірова 8. Крім Цих документів, які я назвала, потрібно іще відкрити рахунок або в Авалі, або у центральній збіркасі. А якщо мами ці вже перебувають на обліку, наприклад, з меншою дитиною в 10-му кабінеті, то їм не потрібно вже здавати копію паспорта, копію кода, їм вже потрібно тільки здати довідку і, можливо, там свідоцтво про народження і чорнобильське посвідчення цієї дитини, що школяря. Тим мамам, які не працюють взагалі, з цим пакетом документів і з цією довідкою школи потрібно звернутися до наш відділ також, який знаходиться на Крупській 7, до спеціаліста, який веде категорію непрацюючих громадян по місту Коростеню. І нам обіцяли, ми нарахуємо ці кошти, і нам обіцяли їх виплатити, не дивлячись на те, що в нас по місту Коростеню близько 3 мільйонів заборгованість по компенсації сім'ям з дітьми.
По закінченню навчального місяця довідки зі школи необхідно здати до управління праці та соціального захисту населення або по місту своєї роботи. Тільки у такому випадку батьки отримують грошову компенсацію.
Ми звернулися до Міністерства праці, як в подальшому складеться доля цього харчування в місті Коростені. І нам було надано коротку відповідь, що повідомляємо, що закупівля цих послуг по організації харчування дітей у місті Коростені, де й взагалі, напевно, по всій Україні, де безкоштовно харчують, де є забруднена зона, буде здійснюватися після прийняття закону України про державний бюджет на 2012 рік. Так що невідомо, чи в січні також будуть харчуватися діти. Якщо не будуть харчуватися, порядок нарахування цієї грошової компенсації буде такий самий, тільки довідки потрібно буде брати за січень.
Чи будуть харчуватися діти у 2012 році, покаже час. А поки що міська влада робить все можливе, аби поновити гаряче харчування в школах міста.
Виділення ощадного.